<laughs> Я тоді теж не піду. Чи, може, піти? Сяду собі в задніх рядах, може, піду раніше, а може, дослухаю. Буде видно, чи таки досидіти. О, не знаю. А, а, правда, добре посиділи, а?
You, me, Aruba, my boat, this weekend. What do you say?
You think I don't see that faint tan line on your finger where your wedding band usually is? This is not my first rodeo, Sarge. Why don't you introduce me to your single coworker? One o'clock.
Hey, I'm Jason.
Hi.
So that's where I learned to water ski.
I fucking love Lake Geneva. I love your belt. Who makes it? We should do something next weekend. You should take me somewhere. You don't have a plane, do you?
<laughs> Yeah, right. I'm, I'm just a trainee.
A what?
A trainee.
How much more time are we talking here?
Tomorrow's my last day.
Okay.
The second I finish, I'm going to my boss's office and I'm telling that motherfucker to go fuck himself. See, I want to do something that matters. I'm going back to school and becoming an occupational therapist. I want to do something important, just like you.
An occupational therapist? Do I look like I want to marry a fucking occupational therapist? Fuck my ass.
Вітаю вас на борту сьомого класу суспільних наук. Я ваш капітан, міс Білка. Висота польоту цього року – суспільно-економічна географія світу. Ще буде зупинка у правознавстві, тож пристебніться, на вас чекає неймовірна подорож.
Фотограф був такий класний. Я почувалася легко і дуже вільно. І я полечу в Канзас-Сіті на тиждень моди.
Канзас-Сіті.
Очі не зламаєш?
Лузер!
Вітаю, я Саша Ебернеті. Мама спекла для вас печиво.
Поклади на стіл.
Щось іще? Хто бачив гаманець або життя? Підніміть руку. Приколюєтесь? Едвард Джеймс Олмос? Лу Даймонд Філіпс? Що ж, добре, ти і ти. Поставте телек під дошкою.
Ми дивимось фільм у перший же день?
А я не проти. Ви класна.
Гм. На смак лайно.
Гаманець або життя.
Попрошу всіх зайняти місця.
Бачу ціль!
Герет, сумочку.
Елізабет. Привіт, я Рассел. Рассел Геттіс, фізрук. Торік ми разом чергували.
Так.
Мені вже розповіли про твого хлопця. Співчуваю.
Ти знаєш, що я його застукала з собакою. Тваринка ледь жива.
Жахливо. Слухай, знаю, трохи зарано, але може, може б нам десь повечеряти разом?
То кажеш, фізрук?
Типу того.
Гуляй. Для мене службові романи табу.
Я нікому не скажу.